Відповідальність і закриття 2000 кримінальних справ. Тобто те, що ми вимагали, воно відбулося. Те, заради чого якби ми, власне, зараз тут знаходимося. Тому, товариство, зараз є яке завдання, я вам передаю вказівку голови партії Олега Тягнибока. Значить, ми зараз організовано покидаємо приміщення міської ради. Але наші сотні свободівські продовжують наразі тримати периметр зовнішній при вході. Але тут в приміщенні нікого немає. Відповідно, ми продовжуємо тримати зовнішній периметр, потім прийде голова партії, і він уже детально розкаже наш наступний план дій, що ми робимо. Наразі організовано сотні виходять, стають тут на периметрі, а ми в цей час забезпечуємо, щоб приміщення було порожнім. А відповідно, якщо ви знаєте, що десь хтось відійшов, там пішов, то ви їх всіх збирайте і виводьте зараз організовано на периметр. Товариство. Ну, бачите, наша позиція, та жорстка, яку ми зайняли, вона дала результат. Бачите, як вони крутилися, як ті вужі, але все-таки вони їх змусили прийняти це, і на сайті Генерального прокурора є це повідомлення. Ну, а якщо так станеться, що вони почнуть нас дурити, то в будь-який момент ми знову сюди зайдемо. Тому, товариство, продовжуємо нашу боротьбу і прошу всі сотні свободівські шикуйтесь на зовнішньому периметрі. Дякую.